Автопарк Городоцького центру П М С Д нещодавно поповнився новою автівкою. Це «Рено Дастер». Кошти на її придбання були виділені не з місцевого бюджету, а за спеціальною державною програмою.
За рахунок Міністерства охорони здоров'я, за рахунок коштів е, спеціального фонду державного бюджету України на двадцять четвертий рік, за бюджетною програмою відновлення і розвиток стійкої національної моделі медичної галузі України за кошти Світового банку ми отримали одні з дев'ятьох центрів сімейної медицини в області, отримали автомобіль, який призначений для обслуговування населення.
Авто вже активно використовують лікарі, які надають послуги своїм пацієнтам за межами центру П М С Д. До речі, якість цих послуг тепер значно краща, адже окрім автомобіля, лікарі нарешті отримали і новий портативний У З Д-апарат.
Нам виділили кошти, і ми придбали новий ультразвуковий діагностичний апарат для обстеження органів шлунково-кишкового тракту, для обстеження судин ніг.
Як зазначає Микола Бартощак, який проводить У З Д-обстеження, використання сучасного апарату дає змогу лікарям надавати пацієнтам більш оперативну і якісну допомогу. Тим паче, що апарат портативний, тобто його можна брати на виїзди і для проходження обстеження важкохворим вже не потрібно їхати до лікарні.
Ці нові апарати, вони дуже допомагають в, в тому, що вони точно можуть встановити діагноз, і вже проблем не буде хірургу чи урологу в дальнішому у методі лікування. Ну, для діагностики це зараз номер один, це дуже велика допомога лікарам, дуже велика допомога.
Кошти на придбання У З Д-апарату виділили депутати Городоцької міської ради. Його вартість – понад дев'ятсот тисяч гривень.